Доброго дня, шановні колеги.
Всіх вітаємо.
Дозвольте представити нашу сьогоднішню роботу, тему нашого вебінару про підручник географії 7 класу, авторський колектив якого Віталій Вікторович Безуглий. Віталій Вікторович у нас кандидат педагогічних наук, доцент Дніпровського національного університету, завідувач кафедри географії. І Лисичарова Галина Олександрівна, також кандидат педнаук, доцент, вчитель, методист одного з провідних ліцеїв міста Дніпра. Ми побудували наш підручник з географії для 7 класу за модельною навчальною програмою, авторським колективом якого є такі відомі фахівці, як Сергій Георгійович Коберник і його команда Роман Коваленко, Тетяна Гільберг і пані Даценко. Ця модельна навчальна програма перш за все відкриває пріоритетні напрямки географічної освіти, які ми маємо виконувати, реалізовувати в нашій освітянській діяльності. Перш за все, це формування ключових компетенцій, такі як вміння вчитися впродовж життя, інформаційно-цифрова грамотність, про яку йшла мова на серпневій нараді цього року, соціальна компетенція, громадянська, екологічна, економічна, культурна, всі, відповідно, компетенції, що закладені в нову українську школу, реалізуються у даній модельній програмі. Крім того, програма побудована наступним чином, щоб розвивати пізнавальний інтерес учнів до нашої науки географії, забезпечувати всебічний розвиток особистості сімикласників і, найважливіше, це діяльнісна складова, тобто практичне застосування знань. Якщо окреслити основні завдання, які вирішує модельна програма Коберника і його команди, то вони можуть бути окреслені наступним переліком. Перш за все, це розуміння та пояснення географічних понять, закономірностей розвитку, взаємозв'язків між всіма складовими, які входять до змісту курсу 7 класу материків та океанів. Відповідно, це не тільки винятково обрані поняття чи інші елементи понятійного апарату наших географічних компетентностей, це і усвідомлення, які наслідки матиме втручання людини в довкілля, природокористування та зміни навколишнього середовища.
Знову ж таки, не єдина мета програми – це накопичення знань. Дуже важливо це опанування тими способами пізнання довкілля, вміння здійснювати дослідницькі операції і критично оцінювати те, що учні можуть побачити, почути у різних інформаційних ресурсах. Звісно, знати ці інформаційні ресурси – це також мета програми, яку склали автори модельного цього напрямку. Ми знайомимо і в подальшому в підручнику реалізуємо, що буде видно за рубриками, які використовуємо для методичного апарату, різні прийоми і види роботи з джерелами географічної інформації, щоб учнів навчити шукати інформацію, інтерпретувати її, демонструвати різноманітні географічні дані і тим самим набувати ключових компетентностей з шкільного курсу географії. Зміст курсу 7 класу дозволить сформувати у підростаючого покоління ціннісне ставлення до природи і її пізнання, толерантність, що так важлива у нашому суспільстві, вміння комунікувати, набувати соціальних навичок у співпраці, і у підручнику у нас передбачені необхідні рубрики, які реалізують ці настанови модельної програми. Виховання активної громадянської позиції, місце України серед країн світу на материках – це складова патріотичного виховання, яка представлена як в модельній програмі, так і обов'язково реалізується у нашому підручнику. Створення умов для самовираження і самореалізації покладено через те, що передбачені необхідні рубрики, про які ми обов'язково сьогодні поговоримо, що дають можливість досягти цього завдання навчального предмету географії. Виховання екологічної культури. Ми знаємо про ті перспективи, які розглядаються Міністерством освіти і науки, про інтеграцію географії і екології, тому екологічна складова, вона наразі є доволі актуальною. І виховання екологічної культури, а також національної свідомості, толерантного ставлення до інших народів, що наразі дуже є важливим покликом сьогодення, повага також до природних і культурних цінностей на всіх материках і в океанах обов'язково такою наскрізною червоною лінією проходить через модельну програму і наш підручник 7 класу. Формування здатності і готовності до використання знань у повсякденному житті, бо ми не лише, знову ж таки, досягаємо мети навчання заради навчання, а для того, щоб підготувати дітей, майбутніх громадян нашого суспільства до такого залученого, активного використання цих знань у своєму подальшому житті, вміння адаптуватися до умов проживання на певній території. Ну і, звісно, це полюбити наш предмет, тому наявні дуже багато різноманітних прийомів, які залучаються, враховуючи вікові особливості семикласників на вивчення курсу географії, розвивати пізнавальний інтерес, інтелектуальні та творчі здібності учнів 7 класу. Згідно вимог, які існують до побудови курсу 7 класу, матеріал підручника пов'язаний з модельною програмою і розподілений на 5 основних розділів, що вибудовують, скажімо так, скелет нашої програми і нашого підручника. Це розділи закономірності формування природи материків, що пов'язує курс 6 класу з курсом 7 класу. Далі вивчаються певними блоками материки. Починаємо ми з материків тропічних широт, що максимально близькі до поняття такого ідеального материка. Далі вивчаємо полярний материк, окрема мова йде про материки північної півкулі і завершується вивчення курсу закономірностями формування природи океанів. До нашого підручника з урахуванням вимог модельної програми і всіх тих задач, про які ми поговорили трішки раніше, ми підготували календарно-тематичне планування, де спробували всі складові зв'язати в єдине ціле. Тут можна побачити не тільки тему конкретного уроку, розглянути, які очікувані результати навчання ми досягаємо під час кожного уроку, але й побачити види діяльності. Треба також сказати, що у нашому календарно-тематичному плануванні до цього підручника, який ми розробляли за модельною програмою Каберніка, Коваленка і їх авторів, не тільки використані ті види діяльності, але і ми додали своє авторське бачення з урахуванням потреб кожного конкретного уроку. І зв'язали, можна побачити, наприклад, номер уроку і той параграф, на базі якого цей урок може проводитися. Ну, а тепер безпосередньо, що можна побачити, які рубрики, яке наповнення підручника, який готується за даною модельною програмою. Кожен розділ, кожен параграф починається з таких дуже відомих і у скажімо, такої наступності у послідовності зв'язку з попередніми курсами, рубриками, як «Пригадаємо», це наш зв'язок з попереднім курсом, підкреслюємо, про що ми дізнаємося, чому навчимося, тобто розповідаємо і вчителю, і учням про те, які будуть здобуті знання, які очікуються результати навчання. Щоб опановувати навчальний матеріал, ми яскраво доповнили зміст наших параграфів такими рубриками, як, наприклад, «Це цікаво знати», поєднання яскравих, зрозумілих ілюстрацій з короткими описами. І є такий важливий елемент вивчення навчального матеріалу, як інтелектуальний навігатор по курсу. Учні звикли вже у своїх гаджетах до різних навігаторів, і тому цей такий варіант назви цієї рубрики близькі до їх розуміння. А це типові практично плани і це алгоритми дій, якими можуть скористатися учні при вивченні того чи іншого фрагменту навчального матеріалу чи подальшому виконанні практичних завдань. Загалом рубрики різноманітні, але їх можна згрупувати у два такі основні блоки. Це реалізація діяльнісного компоненту, які орієнтують і на джерела інформації, і на види діяльності учнів з цими джерелами інформації, такі як працюємо з картою, працюємо з інформацією, а це означає, що у нас, крім карти, інформація може бути і в вигляді ілюстрації, схеми, або ж якогось текстового компоненту, засобів інформації, які доступні учням там, з телебачення і інших ресурсів. Окреме питання до інтернет-ресурсів. Є програмні практичні роботи, які ми обов'язково представляємо в підручнику. Даємо можливість учням спостерігати, проєктувати, досліджувати. Ну а для обговорення питань, викладені у змісті параграфів, придумали таку рубрику, як «Складаємо меседжі до питань». Тобто учні, які мають кліповий тип мишлення, вони не люблять висловлювати свою думку дуже довго, обтяжливими конструкціями, а меседж, таке коротке повідомлення, за сутністю розкриває зміст того питання, що вивчається в темі. Для розвитку творчого потенціалу учнів, їх комунікації, ми залучаємо такі рубрики, як «Працюємо групами» або маленькими групами, тобто в парі. Пропонуємо не просто бесіди, а саме проблемні питання. У нас кейс випадки, кейс ситуації. Є можливості попрацювати детальніше з джерелами картографічними, у нас так звана картографічна лабораторія, зв'язок з філологічними дисциплінами, це літературна лабораторія, ну, наприклад, за сторінками відомих творів, ну, знайти і зрозуміти, що описується у завданні. Творча лабораторія. Ну і врешті-решт, Хочеться представити вам такі родзинки, якими ми наповнюємо наш підручник, щоб реалізувати ці ось названі рубрики. Вашій увазі представляється один з прикладів кросенсу, такого ланцюжка з 9 елементів, які між собою логічно пов'язані, які додаються до таких питань, як вивчення, ну, наприклад, внеску того чи іншого науковця у дослідження певних територій чи акваторій нашої планети. В даному випадку це кросенс до теми «Географічне положення Африки». Учні люблять творити, мислити, мандрувати, тому при вивченні такого блоку, як природні зони кожного з материків чи океанів, пропонується намалювати комікс, пропонується підложка, яка, можливо, в подальшому буде доповнена, якось змінена, але сама візуалізація надихає, щоб учні відчули себе присутніми. Якщо це Південна Америка, то в сельві, або на схилах Анд, або на просторах таких природних зон, як рідколісся чи зона степів. Додатково ми, як я вже казала, використовуємо можливості для обговорення цікавих питань, які у підручнику лише згадуються, але варто замислитися, а чому вони існують. Ну, наприклад, такі пояснення термінів, як ревучі сорокові, чи шалені п'ятидесяті, чи міжпасатна протитечія, чому вона називається компенсаційною. Це кейси випадки. Кейси ситуації – це стикаються учні з тим, що вони знали раніше, виконуючи, наприклад, практичну роботу, а тепер вони побачили, що це дещо не збігається, треба знайти цьому пояснення. І такі ситуації знаходяться в конкретних параграфах підручника. Передбачено і, як вже казали, пошукові, дослідницькі види роботи. Картографічна лабораторія. Пропонується конкретна карта і послідовна низка питань, де не просто відповідь на питання, яка лежить на поверхні, а треба замислитися. Тому найбільш високий рівень складності, чому дозволяє провести подібні дослідження, лабораторну роботу, використовуючи карту. Або ж творча лабораторія, беремо до уваги наявні дослідження наших провідних науковців, наприклад, Британського національного океанографічного центру, які проводили свої дослідження і створили якийсь вислів, якесь твердження. І треба зрозуміти, а що саме стало підґрунтям для такого твердження. І учні разом з вчителем чи невеличкими групами можуть це дослідження реалізовувати.
Для виконання практичних робіт передбачено ось такі компактні описи, як, наприклад, для такого вперше використовуємо завдання, як спробувати побудувати гіпсометричний профіль. Ми даємо тлумачення самого поняття, пропонуємо алгоритм дій, наводимо приклад можливого дизайну оформлення роботи, як до цього додати умовні позначення, і все це знаходиться у описі «Виконуємо практичну роботу». Для того, щоб не тільки давати знання, не тільки забезпечувати різноманітну діяльність на уроках, але і діагностувати, чому учні навчилися, створена добірка діагностувальних тематичних робіт, які знаходяться наприкінці кожної з тем. І там передбачені різні за рівнем складності і за бальною оцінкою види вправ. Це тести з однією правильною відповіддю, на встановлення відповідності, на встановлення правильної послідовності чи з пропущеними відповідями. Ось приклад такого завдання на, наприклад, відповідність, де не тільки між текстом і текстом встановлення відповідності, але і проаналізувати ілюстративний апарат і співвіднести ці зображення з конкретними природними зонами, до яких має відношення дане завдання. В даному випадку дуже ми будемо раді почути ваші думки з приводу даного інтелектуального продукту, ваші запити, які є до потреб освітнього процесу, і обов'язково врахуємо ваші побажання у нашій подальшій співпраці. Дякуємо за увагу.